Ну, обов'язково в моєму дні. Дитина, щоб була щаслива, радісна. Ну, без цього день неможливий.
Без віри. Немає дня.
Відпочинок. Коли маєш якусь вільну годинку, то тоді потрібно відпочивати.
Без роботи.
Без телефона.
Да, наверное, без телефона.
А що ви робите в телефоні кожен день?
Ну, скидаємо кружочки друг другу в телеграмі.
Да. Говоримо.
Да. Граємо в Roblox.
Дивимося TikTok. Ведемо ефіри в Instagram.
Відпочинок, мабуть, з дитиною, займатися чимось з нею.
Зустрічі з друзями, футбол. Без спорту.
Спорту.
Без тренувань. Гуляю. Гуляю з друзями.
Без ранкового душу може.
Ранок завжди починається з кави.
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 Кава.
Щоранку п'ю каву, зустрічаюся з близькими людьми, ставлю перед собою ціль, що треба зробити негайно, що можна відкласти, що можна подумати.
Без довгих зборів. Не знаю, без, без дитини.
Наверное, телефон. Все-таки він всегда, типу, зранку просинаєшся від будильника і там когось набрати ще щось.
З рідними своїми поспілкуватися і поняти, що у дітей, у мами, у батьків все добре.
Неможливо мені обходитися без моїх дітей, щоб я їх не бачила, без моїх онуків і правнуків. Оце для мене саме головне.
Ми просинаємося і думаємо, що там наших близьких.
Без молитви до Бога про мир.
Без думки про мир. Коли закінчиться війна.
У мене дитина воює. Я лягаю спати, молюся і встаю, молюся. Навіть не хочеться десь піти відпочити, да, десь якось тако зустрітися з кимось. Одно і те саме робота, дом, робота і все. Саме головне, щоб наші діти були здорові, всі діти землі, щоб прийшли і вернулися.
І дочекалися цієї радісті, цієї, цієї перемоги, яку ми всі чекаємо.
Щоб все було добре.